У Калуші з п'ятнадцятого століття діє римо-католицький костел святого Валентина. Багато нинішніх молодят спеціально приїздять сюди, аби взяти шлюб під патронатом відомого покровителя усіх закоханих. Цікаво, що в Україні таких костелів лише два – у Калуші та у містечку Глинна Наварія, що на Львівщині. Побували у костелі усіх закоханих наші калуські журналісти.
Колись святий Валентин таємно вінчав закоханих. Зараз ми, пам'ятаючи, відзначаємо це свято. У місті Калуші також є костел святого Валентина. До речі, один із двох у Західній Україні. У цього храму є така ж цікава та незбагненна історія, як і у покровителя, що носить його ймення. Заснування Римо-католицької парафії у Калуші пов'язується з фундацією Казимира четвертого Ягеллончика з року тисяча чотириста сімдесят дев'ятого, яку у грудні тисяча п'ятсот сімдесят восьмого підтвердив король Стефан Баторій. Однак парафія існувала вже у тисяча чотириста шістдесят четвертому році, коли король Казимир четвертий подарував Калуському костелу в ужиток одну соливарню. Протягом півтора століття сімнадцятого-вісімнадцятого у Калуші існувало два костели – Святої Марії Магдалини та Святого Валентина. Згідно опису, з року тисяча сімсот двадцять другого був він невеликий, з маленькою вежею, сигнатуркою. У тисяча вісімсот чотирнадцятому вежа згоріла. Наступний костел у Калуші, цього разу мурований, повстав на початку сорокових років дев'ятнадцятого століття, консекрований у тисяча вісімсот сорок першому, а будівництво остаточно довершене у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Відтак проведено ремонт, добудовано вежу. Тогочасне оснащення було вбоге та недостатнє, його замінено та доповнено у наступних роках. Під час військових діянь у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році костел дещо потерпів, ушкоджено тоді одну із каплиць, вибито шибки у вікнах тощо. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році за стараннями фірми братів Фельчинських проведено реставрацію костелу, а у тисяча дев'ятсот двадцять шостому перед фасадом покладено нові сходи. Нові образи святого Валентина і Матері Божої Цариці Корони Польської, вшанування станами, вшанування Пресвятої Діви Марії суспільними станами авторства львівського художника Станіслава Батовського поміщено у головному вівтарі. Наступно у роках тисяча дев'ятсот тридцять першому — тридцять другому. Зараз образ замінено копією у виконанні калуської художниці Марії Андріїшин. У серпні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року останній пробощ Калуша Ян Паліца зі значною частиною вірних виїхали до Грифіна, забираючи із собою образ головного вівтаря, образи стацій Хресної дороги, чаші, орнати та хоругви. Після Другої світової війни у костелі розташовано спортивний зал, пізніше передано храм Українській автокефальній православній церкві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому костел повернуто Римо-католицькій парафії і невдовзі розпочато його ремонт, який у дві тисячі першому році завершено. Реконсекровано, наново освячено костел тридцятого серпня дві тисячі восьмого року.